Вітаю, колеги. Зараз у нас є можливість поспілкуватися із Ярославом Москаленком, народним депутатом України, який у складі делегації сорока депутатів з України приїхав сьогодні до Європейського парламенту. Перепрошую, напередодні ще приїхав, тому що це вже другий день України в стінах Європейського парламенту. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, які враження у вас, чи є якісь напрацювання і в цілому з чим повертаєтесь завтра додому?
Ну, у мене це вже третій день, тому що ми приїхали, ще голови фракції приїхали в неділю. У нас було дуже багато засідань за зачиненими дверима і дуже цікаві були розмови. Перше, я скажу основне цієї місії, да? Хоч місія вся направлена на реформування роботи парламенту, апарату парламенту, але основне це те, що, і воно так ще співпало, не символічно, це вже такі, це зверху, якби так сталося і добре для України, що коли зараз у нас політична криза, у нас проходить ця місія по реформуванню Європарламенту, і сюди приїхали всі голови фракцій, абсолютно всі, і ми тут одностайні і консолідовані. От, і ми шукали шляхи вирішення політичної кризи, яка сьогодні. Ми дали зрозуміти, що це не класична політична криза, як собі собі її уявляють європейці, тому що у нас, я би це назвав урядовою більш кризою, і конфлікт, який на тому переформатуванні чи не переформатуванні, відставки чи не відставки уряду. Да? І це те, що ми маємо вирішити, можемо вирішити. І основний меседж, який нам дали європейці, це те, що не може бути зараз ніяких виборів в Україні. І це буде нечесно по відношенню до української нації. Тому що український народ зробив все. І позачергові вибори президента, і позачергові вибори парламенту, і поміняли владу на місцях. І зараз робіть все, робіть реформи. І якщо їм зараз сказати, що ми знов на вибори, бо хтось не поділив якісь владні крісла, ну це буде нечесно. І Європа каже, ви повинні працювати, ви політики, ви повинні знаходити компроміси. Від того, що ви зробите перевибори, довіра до парламенту не виросте. Довіра виросте, коли ви будете працювати. Це от основне те, яке мені дає оптимізму, тому що і ми це всі розуміємо. І, в принципі, ті ключові проблеми, про які вони нам говорять, ми їх самі знаємо. Нам просто треба сісти і почати над ними працювати, чути один одного. Це основне, я думаю, що ми винесемо з, з цього тижня України. І дай Боже, що по приїзду в Україну ця консолідація і наша єдність, в першу чергу, лідерів політичних сил, вона залишиться на території України. І ми будемо далі працювати.
Скажіть, будь ласка, так.
Основне, інше, друге питання – це те, що дійсно ми повинні провести серйозну реформу парламенту. І ми всі колеги між собою розмовляючи, ми всі один одного розуміємо, що ми повинні реформу роботи парламенту, вищого законодавчого органу України провести так, Як будто ми не депутати. Якби ми, як українці, як патріоти своєї країни, хочемо бачити, як повинен вищий законодавчий орган в парламентській країні працювати. Ми перейшли на парламентсько-президентський устрій, ми не поміняли нічого. У нас недопрацьований регламент, у нас нема порядку формування коаліції, у нас нема закону про опозицію, а європейці натякають нам на те, що опозиція – це основа демократії, коли меншість може впливати на процес. І ми також дуже багато дискусій навколо цього призвели. Тому ми зараз серйозно попрацюємо над пакетом реформ. Друг України під, Піт Кокс, Пет Кокс дуже серйозно провів роботу, глибоко розібрався. І в нас він далі ця місія буде продовжена. Я сподіваюся, завтра все буде підписано, те, що ми плануємо. Ми переформатуємо парламент, зробимо його європейським, світовим, світовою якістю роботи. І це дасть серйозний результат якості законодавчого органу в тих законах, в тих реформах, в тих пакетах, які будуть йти.
Скажіть, будь ласка, допомагає Європейський парламент лише планом, чи є якась фінансова підтримка також на ці реформи?
Я вам скажу, що все, навіть наш сюди приліт, проживання, все оплачується парламентом. Є вже транш на реформування Верховної Ради, більше мільйона євро. Будуть ще кошти, про що нам говорять, що Європейський парламент нас готовий підтримати, фінансовій підтримці реформування. Тим більше це вперше, коли Європейський парламент взагалі з кимось підписує якісь угоди, і вони, в них своїх проблем хватає. Ви розумієте, тут більше сімсот депутатів різних країн, не однієї країни. І вони знайшли інструменти консолідовано працювати і домовлятися. Вони хочуть з нами цим досвідом поділитися. Вони в себе вводять ноу-хау, вони хочуть в нас їх паралельно вводити, а потім ще з іншими країнами працювати. І вже до них сьогодні звертаються, що вже почули про Україну, кажуть, і ми хочемо як Україна. То ми перші, знаєте, у нас, у нас чудовий шанс, його треба використати.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Колеги, у нас була можливість поспілкуватися з паном Ярославом Москаленко. А як бачите, настрої оптимістичні. Будемо сьогодні ще мати інші розмови. Залишайтеся з нами.